Чуєш, куродьора, можна розбити на частини оплату дивана?
Та чого ти, прекрасна, прекрасна ціна диванчика, 37 950. Шикарна, я б навіть сказав. На всі меблі у нас, не тільки на цей диван, діє оплата частинами на 5 платежів від Приват та Монобанку без відсотків для вас. 5 платежів. Тобто 37 900, ну там десь приблизно по скільки у нас виходить? Чуть більше, ніж 7 тисяч платіж. Ну, як на мене, дуже класно. І до того ж, у нас недавно з'явилася функція від Ідея банку: на півроку 9% кредиту вони надають. На півроку 9% ви переплачуєте. Теж, як на мене, непоганий варіант, в кого немає карток Привату або Монобанку. Дуже класний диванчик, не дарма він стільки коштує. Кутовий Хьюго, Pocket Spring пружинка всередині, аеропух, дуже м'який і комфортний, топовий диван для відпочинку. Розмір можна зменшувати, збільшувати, це вже так, як вам треба буде. І на сайті Soloha є більше деталей про нього. В описі до відео залишу телефончик для зв'язку. Якщо цікаво, він є на виставці в Києві на Дніпровській набережній 3А. Приходьте, посидьте.